Дорогі друзі, цього тижня ми відзначаємо День працівника соціальної сфери. Це свято людей, для яких не буває чужих проблем і турбот. Це день тих, хто присвятив своє життя високій і благородній меті – допомагати людям. Ваша робота без перебільшення стосується кожного в нашій країні. Бути в потрібну хвилину поруч, підтримати і вселити віру в завтрашній день. Не просто професійне гасло, а ваш життєвий принцип. Адже соціальний працівник – це не слово в графі професія, це передусім покликання душі та великого серця. Ви завжди на передовій, оберігаєте та захищаєте. Саме ви, наші скромні, а іноді і зовсім непомітні герої, стаєте на варті соціальної справедливості. І суто по-людськи, за зовсім скромну заробітну плату щодня здійснюєте справжній подвиг. Ви готові стояти до останнього, щоб зробити життя багатьох людей хоча б на крапелиночку кращим. Тож щастя вам і натхнення, сили й терпіння, турботи близьких та всенародної поваги. Я пишаюся тим, що працюю разом з вами. Зі святом вас, шановні колеги!